Ця історія трапилася на Жидачівщині. Люди знайшли одне одного, покохали і одружилися. Ми постараємося сьогодні повернутися в той самий день.
Обручається слуга Божий Петро слугинею Божою Марією во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Обручається слугиня Божа Марія слугою Божим Петром во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Всі весілля не схожі одне на одне. Ні, це не просто слова. Не можна порівнювати вчинки людей і їх переживання. Кожен їх крок неповторний. Сьогодні сталося щось дуже-дуже важливе, щось надзвичайне. Ні, це не епізод з фільму, а реальна історія. Історія кохання двох людей. І тепер в нас є можливість пережити її знову і знову. Ну що ж, давайте почнемо все спочатку.